Нашими клієнтами можуть бути практично всі. Да? Чому низькопорогові, не безпорогові? Ну, тому що є певні моменти, які нам трішечки, скажімо, створюють, тим не менш, якийсь бар'єр. Це, наприклад, соціально значущі хвороби. Ми розуміємо, якщо людина з відкритою формою туберкульозу, він не може перебувати, тому що він просто заразить всіх. Або якщо людина проявляє такі форми агресії, які загрожують життю і здоров'ю, так само така людина може просто принести шкоду іншим. Тому таких людей ми стараємось не пускати. Але знову ж таки повторю, що нашими клієнтами ми стараємося, щоб були всі, в тому числі люди з алкогольною, наркотичною залежністю, люди, які мають ментальні проблеми, люди, які дурно пахнуть, скажімо, люди, які не відмовляються від соціальних послуг чи від іншої допомоги. У нас є душові кімнати, де людина може прийняти душ. У нас є можливість отримати вечерю, завжди є гарячий чай. Так само є можливість передягнутися людині, якщо вона помилася, отримати, наприклад, направлення для проходження флюорографії. Це той мінімум, який завжди людина може отримати. Вона може перебувати, да? Перебувати протягом ночі. Може стільки, скільки захоче. Бо, наприклад, особливо для жінок, ну, це єдина можливість десь, скажімо, провести час в безпеці, да? Тому що ми стараємося так спілкуватися з нашими клієнтами <clears throat> і питати, що для вас <clears throat> найважливіше. І ми чуємо, що порядок і безпека. У нас розраховано на 45 ліжкомісць, це 30 чоловіків, 15 жінок, але менше 60 у нас не буває. 60, 70, 80 осіб щоночі. Тобто для тих, кому не вистачило місця на ліжку, у нас карімати. Працюємо ми в нічний час з 19 години вечора до 7 години ранку. Правила: людина може зайти в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, да, але вживати на території притулку заборонено. Так само заборонено, наприклад, влаштовувати бійки, порушувати дисципліну. Да. Наша задача, щоб люди, які хочуть скористатись, які, скажімо, хочуть відпочити, да, щоб вони мали таку можливість. Тому для того є соціальні працівники, які вже проводять, ну, якби соціальну роботу. Таких інцидентів, будемо говорити, у нас небагато, які, де би явно би порушували дисципліну чи бездомні би, наприклад, там масово вживали алкоголь. Ні, такого немає.